Луцька міська рада нібито пропихає з невідомих причин компанію, яка надає лучанам послуги з безготівкового проїзду в маршрутках та тролейбусах. Про це повідомила авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук у своєму розслідуванні. Зокрема, за словами Наталі Поліщук, міська влада шантажує перевізників, тобто підприємця, який має маршрут, ставлять перед вибором: або він долучається до мережі «Сіті кард», або він втрачає маршрут.
Давайте пригадаємо, як відбулося впровадження електронного квитка у місті Луцьку. Ініціатива виходила першочергово від Луцької міської ради. Якщо мова йде, до прикладу, про комунальний транспорт, зрозуміло, чому мерія прийняла таке рішення. Адже вести облік пасажирів свого підприємства – питання логічно. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки заробляє підприємство і чи не йде прибуток наліво. А от приватні перевезення – це вже інше питання. Міська ж рада приватникам не надає бензин, не ремонтує маршрутки. З якого ж дива ви тоді лізете до підприємницької діяльності? А з такого повідомляли тоді у міській раді, щоб порахувати пасажирів, і це мало б вивести на чисту воду прибутки підприємців з тіні, а заодно й податки. І найголовніший аргумент, який активно втюхували пасажирам, це дозволить визначити рентабельність вартості за проїзд, і це нібито мало дозволити не піднімати ціни у громадському транспорті за проїзд, обіцяли тоді у Луцькій міській раді. Це було у жовтні 2020 року, а вже у червні 2022 року, після впровадження електронного квитка, вартість за проїзд у громадському транспорті підняли одразу майже удвічі. Тобто у маршрутках квиток з 8 гривень скочив до 14.
Те ж саме, за словами Наталки Поліщук, стосується і тролейбусів. Фактично ціна за проїзд у місті Луцьку дорівнює цінам за проїзд у Києві. І це при тому, що місто можна за кілька годин обійти пішки.
Але тепер до найцікавішого. Хто ж заробляє на такій історії? Спочатку, коли міська рада активно вписалася у тему електронного квитка, здалося, що мерія мала намір створити комунальне підприємство, яке і заробляло б на цьому, що логічно. Але ж ні, тут на горизонті з'являється фірма City Car System з молдовсько-турецьким корінням. Кінцевою бенефіціаркою City Card System є така собі Ліліана Ерарслан та фірма Paint Services, зареєстровані у Кишиневі. Чоловік Ліліани Ерарслан за походженням турок Казим Ерарслан. Що цікаво, буквально за кілька місяців до того, як у луцькі маршрутки зайшов молдовсько-турецький бізнес, у Молдові буквально спалахнув офшорно-політичний скандал. Зокрема, для потреб мерії Кишинева закупили 31 автобус офшорної кіпрської компанії, основним бенефіціаром якої і був Казим Ерарслан. Кіпрський офшор опозиціонував себе як IT-фірма, а на тендері запропонував ціну за автобуси вищу, аніж його конкурент. Попри це, перевагу таки надали кіпрській прокладці. Але такий момент не оминув увагу преси. Автобуси, які поставив офшор, назвали передвиборчим пряником. Зважаючи на те, що з цих автобусів буквально зробили виставку перед мерією Кишинева, так і було. Тоді транспортний скандал удостоївся не лише оцінки журналістів, а й коментарів від різних політичних сил. Перипетії з офшорними автобусами відбувалися в лютому, а вже в липні місяці молдовські бізнесмени взялися удосконалювати транспортну сферу у Луцьку. Ще один цікавий момент. Кінцева бенефіціарка Сіті Кард Систем Ліліана Арарслан вказує місце реєстрації місто Кишинів, вулиця Міхая Емінеско, будинок 1, квартира 1. Але раніше там була інша адреса, яка зберігається у кеші Гуглу. Все майже те саме, але замість Емінеско 1 раніше було зазначено Емінеско 2. А за цією адресою Google карти нам взагалі видають Російський центр культури у Кишиневі.
Як зазначає авторка ютуб-каналу, бекграунд у компанії «Сіті Кард» неймовірний. Також, як розповіла жінка, раніше мова йшла про нібито 8% з кожного платежу у маршрутках та 4% з пільгового.
Ви тільки вдумайтеся, не потрібно витрачати на бензин, на запчастини, на зарплату водієві. Просто гроші з неба. Я приблизно можу уявити, наскільки раді перевізники такому гоп-стопу по-молдовськи, чи то може скоріше по-луцьки. Я не думаю, що такий ласий шмат Луцька міська рада просто так за дякую подарувала іноземній фірмі. Нема дурних, як то кажуть. Але перевізники заперечити нічого не можуть, бо в них просто заберуть маршрут. Тепер зрозуміло, чому міська рада так активно бореться за впровадження електронного квитка і за безготівковий проїзд у Луцьку. За пасажирами та водіями буквально шпигують. В транспорті встановили камери, поставили контролерів і все для того, щоб кожен платіж проходив через валідатор. А на маршрутках, де перевізники відмовляються встановлювати валідатор, просто міняють перевізника. І зрозуміло чому. З кожної вашої гривні, сплаченої за проїзд, капне комісія комусь у кишеню. Насправді при таких обставинах дуже велика зацікавленість у тому, щоб вартість за проїзд зросла. Більше грошей, більша комісія з платіжної трансакції.
Нам заборонено брати готівку. На нас штрафують.
Ще одне.
Якщо ми беремо готівку, і це зафіксується штраф.
А скажіть, будь ласка, скільки штраф? Скільки знімають з водія?
300 гривень.
За одного пасажира, так?
Так.
Як повідомляє авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук, штрафують також пасажирів дуже дивним чином.
Бо ж якщо автори проекту вимагають, щоб розрахунок був виключно безготівковий, штрафи виписують на коліні і беруть готівкою.
Ось такий штрафний квиток отримала моя знайома через те, що валідатор пропікав, а оплату не зняв. Щодо самих пасажирів, люди вже звикли до цієї системи. Проте є багато нюансів, які досі викликають купу незручностей. По-перше, недостатня кількість терміналів. По-друге, пасажири з інших міст не знають, де придбати електронний квиток. Альтернативи немає. По-третє, пільговик, до прикладу, в маршрутці мусить платити, хоча й має при собі документ, який засвідчує його пільгу. А зважаючи на те, що зараз кількість пільговиків, які претендують на безкоштовний проїзд, в рази збільшилася, взагалі виходить цікава історія.
А як вам безготівковий розрахунок?
Ну, знаєте, якщо людина. От в мене чоловік прописаний в селі, а ще в городі працює, 42 роки має пенсії, а квитка він безготівкового не має. Їздив по пенсійному. То трохи так, не знаєте, не.
А чому так виходить? Бо я вже неодноразово чула, що така ситуація з пенсіонерами.
Ну, а ще й виходить таке, як зі сторони приїжджають наші люди, наші колеги, да, от з Ровно, чи звідки. Вони прийдуть і тицяються, тицяються, ніде того квитка придбати не можна, щоб проїхати.
Угу.
Просять пасажирів, то таке, знаєте, дуже негарне. Є часом пасажирів, що можна купити, а можна, як людина зараз виходить, то є якийсь смисл купляти в нього.
Угу. Угу. Угу.
Так що я вважаю, що повинні продавати водії.
Альтернатива має бути. Хто хоче так, хто хоче так.
Ні, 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 ні. В основному це крайній случай, що людина заходить. От я 10 років проїздила в Варшаву. Я приїжджаю в 4 години ночі, заходжу в автобус, даю там 5 злотих, він мені квитка, і я по Варшаві пошурувала, і я не боюся ні контролю, нічого.
Угу.
І так само людина приїхала з Ровно, хоче купити квитка, хай купить шофера, але шоферам треба доплачувати за те, що вони торгують квитками.
Угу. Угу.
І це було без проблем, ніяких таких проблем не було.
Тож і виходить з матеріалу Наталки Поліщук, що влада Луцька чомусь так сильно стоїть на тому, аби послуги з безготівкового проїзду в маршрутках та тролейбусах лучанам надавала доволі сумнівна компанія, яка успішно, ймовірно, заробляє чималі суми. Чи зміниться щось в кращу сторону, покаже час.